Ну що, друзі, а тепер новорічний розіграш. Так, вам не почулося. Зробимо новорічний розіграш, буде 6 переможців. 6. І хто самий хитропопий, може отримати подарунок не тільки в TikTok, але й в Instagram і на Фейсбуці.
Де тиша говорить більше за слова, де вода пам'ятає
Буде окремо проходити розіграші в трьох соцмесенджерах.
снасть жива.
Дивіться.
Ми обрали шлях точності, честі.
Так, перше місце отримає
Херабуна фішинг, ми разом честь.
топ-тісто по холодній воді. 5 смаків. Кальмар, осьміног, спеції, червоний черв'як і обов'язково найкращий глютен в Україні від HerabunaFishing.
Тут не квапиться, тут розуміє. Риба думає, де вона пливе.
Це у нас шосте місце. Тепер п'яте місце.
Просто лов — це філософія дня.
П'яте місце отримує гачки від Лінхуа, 70 см, загальна довжина 30, 33, 33, 37, по-моєму. От, без борозі.
Відчуваю вітер у волосі,
Дуже кльові. Гострі, сьомий розмір на карася. Вам сподобається.
слухаю шепіт води, що несе.
Тепер
Цей момент він тільки
п'яте, о, четверте місце. Да? Набір оснасток Perfect Koi, Fast Lock, бистрого кріплення, 4 штучки з ножничками.
просторах душі. Мрії живуть. Розмова з природою без слів.
Кльовий набір. Третє місце.
Ловимо миті, що стають живими.
Набір огружених оснасток, 3 поплавка, 2 огружені оснастки, довжина оснасток надає переможець.
Кожен крок — це нова історія
Яку скажете 5,4, 4,5, 6,3, ми надамо любую.
сім'я.
Так, три поплавка, огружені під ці поплавки, корейський, китайський, японський спосіб. Кльово, супер. Далі. За друге місце. За друге місце переможець отримає поплавочницю. Поплавочниця фірмова так само HerabunaFishing. М'ягенький силикон, м'ягенький силикон, все движеться, можна розкладати до 30 поплавків. І найголовніше, за перше місце. За перше місце переможець отримує вудлище 4,5 метра 40 сантиметрів в складеному варіанті. 19, 28 в 19. Ну, вони пишуть 19, я от скажу так, 28 в 19. Так, тепер умови розіграшу дуже прості. Підписані на канал, робите репост, зберігаєте дане відео, щоб зрозуміти, коли у нас розіграш. Да? А розіграш у нас буде 2, ні, 31 грудня. 31 грудня, ближче 5, з 5-6 вечора, я рандомно виберу переможця. Тепер відмічаємо два друга.
По кількості друзів рандомно будемо вибирати переможця. Це дуже просто. Тільки друзів пишемо, відмічаємо різних. Тому я поставлю спеціально в програмі, щоб коментарі, це відмітка ваших друзів, вона була різна, щоб не було ніяких питань, щоб не кидали там по 100 однаково друзів. Тому, друзі, всім удачі, всього-навсього відмічаємо друзям, робимо репост і погнали. 31-го проведемо розіграш. Гарного дня, не па.